п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Дорого? Ну, трошки дорожче, ніж було.
Аж не віриться, і коли вони подешевшають. Да, дуже. шістдесят п'ять там, а тут сімдесят. Ну.
По сімдесят курячі яйця ми не бачили, але по шістдесят три на луцькому ринку продають. Ціни, каже продавець, змінюються щотижня, от тільки не зменшуються, а навпаки.
По минулого тижня було по-різному, от, дивлячись, що там, яка фермерські були там по шістдесят, допустимо. Е, ну, дивіться самі ціни. Загалом не набагато піднімаються, три-п'ять гривень там.
Комусь, може, й не дуже, а комусь десяток яєць – розкіш.
Багато не візьмеш, а дві штуки, три, п'ять яєць, три штуки. Я візьму от блінчики, то взяла баба два яйця, мені стільки там жменю і півстакана молока.
А як велика сім'я?
А як сім'я, то ви вибачте, як діти і все, то ціни, то да.
Продавець каже, здешевшають яйця не скоро, а може й взагалі марно сподіватись.
Люди вроді би беруть, дивляться, але всі жахаються, ціни піднімаються, да.
Тобто за сто гривень до Нового року може бути?
Да, до ста гривень точно, вісімдесят.
Експерти кажуть, дорогі яйця взимку – це вже тренд. Справа в тому, що технологія вирощування курей, а відтак і яєць на зиму спадає.
Плюс це збільшені витрати на електроенергію, оскільки їх треба відігрівати, тримати в теплі. Так, ну, технологія вимагає цього. Відповідно, високі ціни на електроенергію і плюс доставка, це буде впливати, знову ж таки, на зростання цього продукту.
Ця пенсіонерка приходить на ринок раз в місяць. Частіше, каже, немає ні грошей, ні здоров'я.
От пенсію принесли мені, то йду собі дозволяю пару помидор, там щось такого, щось пекти, то вже зарані куплю, куплю, а потім, ого, все в мене накуплено, тепер можу собі готувати.
А щоб вдома було оце накуплене, з гаманця треба дістати чимало грошей. Продавці й самі кажуть, деякі продукти борщового набору і дійсно здорожчали. До прикладу, цибуля. Нині кілограм тридцять п'ять гривень.
Минулого року цибуля була дешевша.
Дешевше.
Угу.
Десь приблизно на скільки?
Ну, в районі десяти гривень з минулим роком.
Угу. А цього року чого так?
А немає її стільки?
Ви свою домашню продаєте, так?
Так, так. Є попит і є ціна.
А ось ціни на картоплю, буряк і моркву, кажуть продавці, такі ж, як і минулоріч. Кілограм буряка двадцять гривень, моркви двадцять п'ять. За капусту базарувальники просять на десять гривень менше.
Капуста навіть дешевша в цьому році, ніж в минулому, бо в цьому році не було урожаю на капусту такої. В цьому році вродила дуже багато.
Капуста, вона була по двадцять п'ять, по тридцять гривень, а зараз дешевшала вже по десять гривень стала на опт.
Причин, чому деякі продукти нині мають захмарні ціни, кажуть експерти, декілька. Перша і найочікуваніша – воєнний стан.
Воєнний стан призводить до порушення логістичних шляхів, якими привозять продукти до певних міст, відтак здорожчує їх доставка, здорожчує їх зберігання.
Не забуваємо і про пальне, яке нині теж в ціні. Друга, за словами експертки, причина здорожчання – окупація міст, які раніше постачали продукти на український ринок. Ну і третя – курс долара.
Курс долара зріс фактично з початку воєнного стану з двадцять сім приблизно до там, сорока в середньому на сьогоднішній день. І це теж вплинуло на вартість продуктів харчування на ринку.
Капуста, пояснює Олена Стащук, здешевшала, бо це сезонний продукт. Але сезон скоро закінчиться, а отже й ціни поповзуть вгору.
Інститут аграрної економіки прогнозує, що буде ціна зростати на продукти ще в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, але знову ж на це вплине і макрофінансова ситуація, і інші чинники, які будуть пов'язані з воєнними діями в тому числі.
Найгірше, каже економістка, буде з продуктами, на яких є попит, але яких не вистачає на ринку. Це, прогнозує експертка, будуть томати та цибуля, які в основному вирощували в південних областях України. Тож тридцять п'ять за кілограм цибулі – це ще адекватна ціна. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.